Були у дві тисячі двадцятому році і більш химерні, як для нас теперішніх, події. Наприклад, такий собі Віктор Медведчук звернувся до суду з вимогою заборонити продаж книги «Справа Василя Стуса» Вахтанга Кіпіані, бо вона порушує його честь та гідність. І суд задовольнив цей позов.
Крім того, суд визнав недостовірною тезу про те, що Віктор Медведчук є шісткою комуністичного режиму.
Спочатку шістка комуністичного режиму, потім шістка Леоніда Кучми, далі шістка Путіна. Оксано, та ти ж єбешся з сатаною.
Удивительно пахнет.
До того ж, у дві тисячі двадцять першому році Медведчук програв апеляцію і його честь та гідність вже нікого не цікавили, бо предмету інтересу, власне, і не існує. дві тисячі двадцятий рік не був найбезтурботнішим, однак певний кумкват на капкейку цього року нас чекав.
У Німеччині вночі помер мер Харкова Геннадій Кернес. Саме коронавірус дав серйозні ускладнення на роботу життєво важливих органів Кернеса.
Ця подія подарувала нам кілька днів жартів про помноження на ноль і кнопку, а потім настало звичайне життя. Власне, це і описує буденність українця, що у дві тисячі двадцятому, що у дві тисячі двадцять п'ятому. Живеш собі у журбі й тузі, потім відправляється у потойбіччя хтось не надто однозначний. Ти думаєш, що от нарешті природа очищується. Можливо, зовсім скоро вона стане такою нетоксичною, що ніхто не додумається красти гроші у держави під час найбільшої війни двадцять першого століття, яка відбувається прямо у нас перед очима. Але дзузьки. Лишається стійке чувство, що Бог наказує нас за все підряд і не те, щоб за гарячою лінією НАБУ ми могли би поскаржитися. А так хочеться, щоб хоч раз Бог наказував не нас, а українські суди наказували Міндіча і його кентів. Хай би якого ступеня наближеності до Зеленського вони не були. Тож хай Господь береже нас хоча б від того, щоб дві тисячі двадцять п'ятий ми не згадували з приємною ностальгією.